Шановні підписнички та гості мого каналу, не знаю, якого ранок починається, а в нас з кумом починається так. Сьома ранку, кум уже на базі, загружені повністю, труби, пилки, все, коси, шильовка, їдем. Кум не вспів приїхати, вже все починає ламати. Це в нього така мода. Здоровий в руках просто. Під сто п'ятдесят кіл хлопець, енергію нікуди дівати. Каже, Валерчик, давай я в тебе хоч щось поламаю. Кажу, кум, давай. Ламать не строїть. Бере ломік, а для нього як це зубочистка, да? Цей ломік. І робить чудеса, твори, бачите? Все. Каже, вона тобі вже не знадобиться. Ця доска. Ох, дивіться, що творить. Дивіться, я приготував труби, ще в минулому році купив, вони чекали свого зіркового часу. Так що зараз буду приварювати. Ні, ну ви подивіться на нього, він одним ломіком не зупинився. Взяв бензопилу, почав пиляти мені хату. Ну це все, друзі, жарти. Але ж потрібно підігнати ці балки під потрібний розмір нам. А я займаюся зварюванням труб. Такі в нас є труби. Я їх зварюю докупи. Вже дві з горем пополам приварили. Так. А це, я думав, не вистачить труби. І щоб ви розуміли, в мене був кардан. <laughs> Бачите, це, здається, дідусь Вова привіз. З москвича чи з чого він. І я його порубав. Ну, на підстраховку, попиляв точніше. Ну, метал тонший, ніж на трубах, але ж маємо те, що маємо. Ну, нам вистачить труб. Так, працюємо далі. Дивіться, які шви. Зараз подивимось. Більш-менш. Я ще зачищу, да? Потім ще, може, проварим якісь нюанси. Ну, труби варить, це потрібна така майстерність, що вам і не снилось. Нормально. Хто на них тут дивитиметься, на цю красоту? Потрібно, щоб воно надійно трималось. Кум, телефон.
Бачите, все Дніпро М. Оце де рівень, правильно? Так, шановні підписнички мої, мотнувся я до батька, взяв оці козлики. Ці козлики ще я майстрував, коли в себе вдома робив ремонт. Так що їм років п'ять, а то й, да, п'ять років десь. Очі в мене. Ти будеш різати? Красавчик, хоч щось зроби. Кум вже тут, я не знаю, роботи такої переробив. Каже, хоч щось зроблю. Обережно тільки, кум. Ожеледиться, бо ти цей в шортах. Кум уже в шортах, як гаваєць. Дивіться, шановні, що в нас тут вже відбувається. Отакий буде невеличкий піднавіс. Я не знаю. Щось буде. Ви слідкуйте, саме головне.
Давай, не зачищаєш?
Можна зачистити. Щоб краще було, да? Ну, ти позачищаєш болгарочкою. Я насверлив тут отворів, бачите, по два. Кум позбивав усі пальці. Зразу сверлили оцими ось. Потім я знайшов сверло адекватне. І, в принципі, все вийшло. В таких совкових уголках дуже тяжко просверлити. Це не в нових, да? Можна й пальцем пробити отвір. <laughs> Вістком. О. Так, кум зачищає. Я зараз беру свою масочку, сварочку. І будемо зараз прихвачувати тут уголочки. Так і працюємо, шановні. Що робити? Наче на, на сварщика не навчався, а вже варю, я не знаю. Труби варим, професійна, професійне зварювання. Скоро до кума Ігоря підемо з Іваном в бригаду. Так що, кум Ігор, напиши коментар, потрібні, потрібні тобі такі працівники чи ні? Шановні мої підписнички, ну, дивіться, що ми з кумчиком вже натворили. Прибили по краям. Ми не професійні будівельники, так що не критикуйте дуже сурово. Просто робимо, як ми бачимо. Зробили невеличкий перекур, перекус, оскільки ми не палимо, краще морозиво трішечки. На обід не йдемо, бо не хочемо гаяти часу. Потрібно швидесенько доробити.
Звісно, не вистачає кума Ігоря, кума двоюрідного Діми, щоб допоміг хоча б словечком. Вже не хочеться його переутруждати, тому що, щоб Діма фотоапарат вмів тримати не збитими руками, знаєте, бо тут на будівництві буває все. Он кум вже сьогодні пальці позбивав. Страшне, вже перша кров. <laughs> Рембо перша кров. <laughs> Дивіться, який він здоровий. Так що такі в нас пироги. Бачите, скільки, скільки глини накидали. Я думав, в моєму житті вона вже закінчилась на цій хаті. На стелі, а тут ще ось насипали. Ну, нічого, приберемо. Щось вирисовується. Пізніше вімкнемось. Кажу, кум, економ цвяхи, йо-майо. Він каже, халявні можна бить. Валерчик накупив, каже, їх вистачить. Кажу, вистачить, то вистачить. Придбали сто п'ятдесят, соті. Що ти хочеш, кумчик, сказати для історії?
Для кривого хутора під.
<laughs> Каже, кум, щось тут все нерівно, каже, від чого толкується, каже. Каже, не, <laughs> каже, не старий хутір, а кривий. Ну, кум, старі постройки, що ж ти хочеш? Все будемо робити на, під свій лад, понімаєш? Розумієш? Так що, як вам, шановні мої, конструкція, вже така дебела. Ще одну прибиваємо стропилину, да? І можна накидати шильовку. Ось шильовочка, дошка. Я її забагато заказав. Ще вдома трішки є, тому що я е, хочу вдома піднавіс зробити. Ну це вже зовсім окрема історія. Піднавіс буде для, там, для прицепчика, ну все побачите пізніше. Давайте зразу з одним розберемося, потім все буде інше. Що, передвигаємо? Даю куму цвяхи. Кум запитує, логічне питання. Каже, Валерчик, чому я, здоровий сто дванадцятикілограмовий хлопець, заліз на цю кришу, на цей дах, а не ти? Е, я тобі кажу, кум, я не знаю, що відповісти. Скажу так. Скажу так. В тебе майстерніше вийде забити цвяхи. Це, це гарантія. Це просто. Немає слів. Тримай, друже. Е, а кум мені відповідає, будеш крутить металопрофіль. Кажу, о, цвяхи, якщо я забивав цвяхи, то забивав. А якщо я не крутив профіль ні разу, то не крутив. Ви ж самі бачили на відео, крутили е, мій підряд кумів. Що давати? Привіт, Лех.
Три гвоздя.
Три цвяха даю.
Даю три цвяха. Так. Все рівненько, все чітко.
Чим?
Подожди.
Оцим мене, оцим.
А ну подожди, отак тобі, отак.
А тоді воно тут торчатиме як хер зна що. Оце, оце. Ні.
Ні, точно ні.
Ні. Возьми, ні, не отак.
А ось сюди вийде.
Отак, так. Скидай, да. Ні, оцим, отак його крутни, да.
Товще на товще, товще. Воно, короче, ну да, так волна ціла, да, получается? Іде, волна ціла йде, на волну.
Да. Ну, я не знаю. Щоб не хватило його тобі.
Ну да.
Ну, хуй.
Ширина дев'ять.
Щоб ж хватило.
дев'ять сім.
Тільки просто, щоб хватило, якщо...
Не, не, не вистачить, якщо буде отак.
Не хватить, якщо будемо на волну, на кожну волну накидати, не хватить.
Не хватить. Не хватить це на ширину.
Ну, значить, робіть так, як оце. На пів волни. А що робити? Закриється воно, придавиться, нічого йому не буде.
Ну да.
Текти воно не тектиме.
Там тільки кум треба, щоб поняв, стик з дороги був. Отак.
Ну, та він же ж тобі так і казав.
Ну, ось, підніми пальці. Так так воно тоді не приляг, воно так не
Ну, це отак.
Ні, не так, отак його, поняв?
прилягав. Давай.
Який оце перекрив?
Так тоді, блядь, оце з дороги буде торчати, як хер зна що.
Оцей туди.
Хіба прийдеться його прикручувати тут на краї.
Та прикруть.
А ну, отак ти хочеш?
Да, да, перший лист пішов.
Ні, ну це подожди, ну отак дивися.
Отак, да.
Поняв, що ось буде торчати.
Під нього.
Воно буде некрасиво зовсім.
Ну, а що ти зробиш, кум?
Получається, що...
Хіба підігнеш його так під цей?
Та то вже не лучше жити.
А ну, що, давайте пробуйте.
Ні, ні, оце я так сюди.
Не туди давайте тоді.
А, так чи що?
А ні, а ну так положіть його.
А, отак? Ну, що, що ж ти кажеш від дороги? А отак, да?
Ну ми його просто під низ будемо заганяти.
Ну і все, оце воно. Да, оця длинна сторона під оцю коротку заходить, все.
Ну все.
Так, хто на кришу, да, на каміношку.
Ну, давайте попробуємо, що воно сюди залізе, чи не треба його відкручувати.
Не залізо, буде ніяк не.
Не?
Не попробуєш, не,
Глаза.
Да.
не попробуєш, не узнаєш.
Щас, щас, щас.
Ну, щас. Подожди. Його даже ще можна, сейчас подожди, я може ще візьму ту палку знизу, щоб
Сюди не надо на одну волну.
Давай ще до упора до цього.
Ти мене чуєш, кажу, до
до доски.
До дороги, да, ще.
дороги. Так тоді витягни. Отак, да.
Да, якраз вона в волну йде, Ваня.
Та гарно, що чи я би чуть-чуть туди. А ну, пак, підігни отой кусочок. Підніми.
Що? Та нічого не мішає.
Не надо. Якраз, Валера, вона якраз у доску впирає.
Ні, оце трошки.
А, твій ось, чи той, конець, та ні, ні.
Валер, він не мішає.
А ну подожди.
Ні, ні, куди ти їх запхнеш? Та не, ти, тобі треба його сюди допхати.
А що?
Ти його не запхнеш, я кажу, що треба пилять.
Там уже доска, Валера.
А чого?
Ну доска там.
А, ага.
А, ні, ну так я не знаю, вона нижче доски, ребята, не піде. Оця доску вперлась хорош.
А підожди, а доску, а ну отак нажми доску.
Куди? Доска куди, Валер, нажми?
Диви.
Куди? Ти хочеш, щоб він аж туди пішов той лист? І що воно буде? Та ні, Валер, ну не надо, я б далі б його не сунув би.
Щоб затікало.
А, ні.
Чуєш, щоб затікало, пиляти треба.
Вань, та не надо, воно в доску вперлось, мені кажеться, хватить.
Так, а тут це великий стрес. Це дуже великий стрес.
А, так оце відпиляється.
Так пиляти від кіля надо.
Ну да.
Мені нравиться.
Офіційно прикручуємо лист, перший лист. Перший пішов. Шановні, подивіться на цю історичну мить. Дивіться, в кума ось руки позбивані, в кров. Я ж кажу, Рембо. Рембо перша кров. <laughs> Кум просто.
Давай саморези.
Саморези на базі. Дивіться. Вовчик в мене товариш сьогодні придбав, зранку привіз. Валерчик, як завжди, все забуває. Пам'ять.
Я ще раз переміряю.
Переміряй, да?
Да.
тридцять п'ять. Зараз, я поняв.
Ні, он там.
Краса? Я думаю, краса. Мені подобається.
Предлагаю через три.
Е, дивись. Давай так. Давай так. Кажи, кумчик, саморези тут все є. Аби, аби ти тільки робив, все є. Пиво вечором буде, коньяк буде, горілка буде, все, що хоч.
Я знов є, Руслан.
А, боксер по плаванню, да?
Да.
Каже, нічого не хоче. Аби тільки робив.
Давай другий лист.
Лист другий день.
Давай зразу.
Друзі, я вам так скажу. Кум Ігор і двоюрідний кум Діма недооцінювали працю кума Івана при будівництві даного даху, як ми монтували його в минулому році. Оскільки це великий труд. Іван сам каже, подсобні, з подсобником краще працювати.
Е, оскільки ти сидиш на горі і керуєш пальцем, кому що зробити. В нашому випадку беру лист, зараз почекай. Беру лист. Так. Так. Це я роблю роботу кума Івана. Вимірюємо. Рулетка ось є. Да, на горі також є робота. Але ж ти не бігаєш туди-сюди, вниз, вверх. Ну, кожна своя робота. Я не хочу недооцінити нічию працю. Але ж кум каже, пальцем краще руководити. Так, відрізаємо, відміряємо. сімнадцять кум. Говорить сімнадцять. Одягаємо окуляри, техніка безпеки перше всього. Щоб тоді не доставали з очей залишки металу. Так, лист відрізали. Кум каже, можна і собаці будку перекрити. Бачите? Отак. Розстеливши, реально, кум в мене голова. Ну не колгосп, поки.
Головне, щоб не Лена.
Поки що. Кум тільки хотів відпочити. Нічого. Кажуть, колись відпочинемо. Відрізали, відміряли, тепер подаємо. Я не спішу. Шановні мої, трішки я прорахувався із металом, його не вистачило. Ну, хорошо, що у мене вдома є запас невеличкий. Трішки корозії, ну нічого, воно все одно буде фарбуватися і під навіс, і весь дах. Це нічого страшного немає. Так. Е, зараз веземо на старий хутір, там уже кум чекає. Дружина буде за кермом. Так що їдемо потихеньку. Давай, давай. Друзі, історія повторяється. Минулого разу їхали з двоюрідним кумом Дмитром на цій же ж балці. А зараз їдемо на поломаному причепі і на профнастилі. Хто не вірить, друзі, дивіться. Отак.
Тех, техніка безпеки перш за все. Бачите? Без ремнів безпеки, без нічого. Аби зараз ті жандарми не їхали. Бо не хочеться якось штраф платити. Їдем, їдем, друзі. В принципі, нормально. Як кажуть, з вітерцем. Кум, я думаю, шокований. Що це вони творять? Скільки, куми, правил дорожнього руху вже е, порушили, скажи. Причіп не справлений, без страховки, без бортів і ще й я на ньому. А ну скажи, скільки ми порушили правил за сьогодні? Скажи, а навіщо ті правила?
Вам, вам потім їх посчитаю.
Навіщо ті правила, якщо їх не можна порушувати, правильно? <laughs> Так, а скат — це старі москвичовські. Він ще й шипований був. О, водичка, все, працюємо, працюємо, не, не затримуємо кума. Дивіться, який дракон! Привіт, друг! Дивіться, хто не бачив, турбірований! <laughs> Ззаді дві турбіни. Малесенький такий, ти що? Клас. Без бензокоси двигун, да? Зрозуміло. Ага, заводиться так. Рекламна пауза.
Я, кстати, ще стартер. Але акумулятора нема.
А, стартер є, да? Ти що, з полуоберта? І погнав! <laughs> Та він не вгомониться ніяк. Оце дає. Ночі можна подумати, що шахед летить. <laughs> Так, ну і кум, не знаю, наче рівно. А ну глянь ще ти професійним своїм зором. Тому що на мене надіятись, ти знаєш. Я вже кума заганяв. Кум вже не хоче лишній раз лазити, тому що е, в мене такий експерт не, не дуже. А кум залізе, злізе, залізе, злізе. Ну дивіться, друзі, як мій батько говорить, для сільської місцевості сойдет. Так, тобі драбину подай? Зараз. Ще один фактор. Кум говорить, якщо ти хочеш контент і роботу пророблену, то звертайся до кума Ігоря і до кума двоюрідного Дмитра. А зо мною тільки робота. Так що багато моментів не потрапило в кадр, оскільки, ну, ми вдвох працюємо і нема часу. Якби були помічники, або я був би в помічниках у кума Івана, двоюрідного кума Дмитра чи кума Ігоря, було б набагато цікавіше. Так що А так, а так, маємо те, що маємо. Ну, напишіть в коментарях, як вам недороблений піднавіс. Напишіть. Пишіть в коментарях і, я думаю, поставте вподобайку, щоб канал наш розвивався разом з вами. Гляньте на цього камікадзе, що він творить. Це просто.
Я надивився в прямому ефірі.
Ну, якщо в прямому ефірі впадеш, це буде бонус. Так, в принципі, останній лист крутимо. Ну, Іван крутить, а я тільки вам розповідаю історії, байки різні. Дивіться, цей лист не знадобився. Ну, не вистачило буквально одного листа. Так що, якщо ви не вмієте считати, рахувати будматеріали, скільки вам потрібно, як кум Ігор, мій будівельник, то краще беріть з запасом. Да, кум? Все вірно? Соглашаються. Ну що, приїхала наша група підтримки. Да? <laughs> Що ви, дівулі мої? А?
У нас пакетик.
Девочки, що ви тут? Да? Що ви, все нормально? Привіт. Так, ну що, дівчата, ми зараз докручуємо, да? А ви там підсуетіться, будь ласка, там їсточки, їсточки наготуйте нам, да? <laughs> Каже, все як скажеш чоловік, да? Так. Ну, в принципі, в цілому, друзі, в цілому мені все подобається. Листів вистачило, е, саморізів вистачило, лісу вистачило, те, що задумано було, вистачило. Звісно, трішки підзаморилися, воно вдвох, ніхто особо не сидів. Один одному допомагали, то й те подав, то й те. Ну, більше, звісно, звісно, заморився, мабуть, кум Іван. Він зліз, заліз, зліз, заліз. Ну, я думаю, завтра ножки дадуть про себе знать, а післязавтра вже й забуде це як страшний сон. А відео, відео буде вічне. Ну, нічого вічного не буває, але відео буде довго пам'ятати, що ми працювали в такий сонячний весняний день. Так що, друзі, будемо зараз прибирати. Е, в цілому показав, що міг. Всім дякую за увагу, всім миру, здоров'я, добра на цій прекрасній ноті. Бачите, який піднавіс аж сміється. Дивіться, гарнесенький. Місія виконана. Так що накидайте вподобайок, накидайте коментарів і все буде добре. Всім добра.